Тут всі розуміють ключ. Арифметика в бюлетнях не спрацює, якщо не буде арифметики на вулицях. Хтось це не розуміє? Якщо ми це розуміємо, то записуйтесь на повстання. Я відверто тут кажу для СБУ, на мільйонне повстання мирних людей, які мають захистити свою перемогу. Зголошуйтесь і агітуйте людей. Я вам доводжу простий план перемоги. Він не мій, він ваш. Якщо ви згодні з тим, що я кажу, приїдьте додому і на своїй виборчій дільниці, а їх 37 тисяч, створіть трійку. Агітатор, спостерігач, член комісії не за гроші. Зробите цей перший крок, перша зірочка на погони. Потім зробіть другий крок. 10 чоловік, які будуть агітувати за найнятого нами єдиного кандидата до влади. 10 чоловік своєю множильною технікою. Зробите? Друга зірочка на погони. І зробіть третій крок. 50 чоловік, які вийдуть в день після виборів для захисту свого результату. І це третя переможна зірочка на погони. А тепер я вам скажу як міністр. Я знаю всі технології міліції по розгону демонстрантів. Але при мені вони жодного разу, ні, один раз застосовувались, жодного разу не застосовувались проти мирних людей. Але я їх знаю. Міліція розрізає клином натовп, вибудовує з щитів коридор, ріже ще раз, ріже ще раз і так далі. Скажіть мені, який треба мати кількість міліції, щоб розрізати навпіл 100 тисяч? Нема такої кількості. Коли нас буде 1000, нас будуть б'ють і будуть бити. Коли нас буде 10 тисяч, вони будуть робити вигляд, що б'ють. Коли буде 100 тисяч, вони зупиняться. Коли буде мільйон, вони приєднаються. Бо вони такі ж самі українці, можливо, трошки здеформовані службою, як і ми з вами. Тому рецепт перемоги. Єдиний кандидат в президенти від опозиції, якого наймає до влади мільйонна позапартійна мережа опору. Назовіть її так, як вам підскаже серце. Але ставайте в цей стрій. Все наше життя складається з вчинків свободи і несвободи. Це я вам кажу як людина, якій 48 років, яка 3 дня народження просвяткувала в тюрмі. Коли ти аналізуєш все своє життя, ти розумієш, були вчинки свободи, коли ти був щасливий від того, що говориш, робиш і думаєш те, що ти хочеш. І вчинки несвободи, коли ти змушений певним чином, свідомо або несвідомо. Я зараз вас кличу До усвідомлення, що в нас є шанс на великий подвиг в ім'я свободи. Країну треба перезаснувати. Треба провести декомунізацію, починаючи з пам'ятників, закінчуючи законами. Треба провести декриміналізацію, починаючи з міліції, закінчуючи Януковичем. Ні, починаючи з Януковича, закінчуючи міліцією. І треба провести демонополізацію всіх олігархів, які сьогодні взяли за горло українську економіку і не дають їй розвиватися. Це прості рецепти. Але без них країна залишиться в соціалістичному бараку, перефарбованому поки що в жовто-блакитний прапір. На цьому я би хотів от вступне слово закінчити, бо мені дуже цікаво відповісти на ваше запитання. Аби не здалося, що я прийшов прочитати лекцію, я прийшов на гутірку відповісти на самі неприємні, а можливо самі важливі запитання. Але перед цим хочу сказати дуже просту річ. Я страшенно щасливий від того, що в такому мороці, в якому сьогодні занурена Україна, тим не менше така кількість людей приходить відверто поговорити про українське повстання. Слава Україні!
Шановні друзі, я прошу, в кого є питання, виходити сюди і задавати його в мікрофон, щоб всім було чути. Будь ласка, в кого є питання?
Доброго дня, пане Юрію. Мене звати Віталій, моє прізвище Ткачук. По-перше, я хотів би вам висловити своє захоплення вами. Я неодноразово читав і «Українську правду», і ваше останнє слово слухав. Ну, користуюсь інтернетом, і в телебаченні не зовсім <laughs> об'єктивно все висвітлило, то брав інформацію з інтернету. Але в мене такі два питання. Я сам опозиційно налаштований і підтримую кожне ваше слово. Але дивіться, чи впевнені ви, що наші опозиційні кандидати, вони об'єднаються? Пам'ятаєте, на останньому цьому, що був в Києві в травні місяці віче, вони так і не спромоглися на висунення одного кандидата мера Києва, так? Тобто, чи впевнені ви, що вони все-таки домовляться? Я, наприклад, ні, хоча я дуже би цього хотів, але я, ну, якби дивлюсь на все реально. То в мене питання перше, якщо не об'єднаєте, що ви робитимете? Ви ж кажете, що іншої опозиції немає, і це вірно. І друге питання, ви як сиділи в тюрмі, ви були доволі публічним, ви давали інтерв'ю, ви писали, ми вас читали. Як ви думаєте, чому Юлія Тимошенко не дає інтерв'ю тільки вигідним для себе ЗМІ? Дякую дуже.
Перш за все, якби я був впевнений, що вони об'єднаються без нас, то я би до вас не приїхав, а спокійно чекав єдиного кандидата. Знав би, що мені належить тільки по їх запрошенню загітувати певну кількість людей та й бути спокійним. Насправді є дві речі. Перше, я жодним чином не хочу, щоб хтось сьогодні шукав слова критики до нинішньої опозиції. По-перше, вона така, як вона є. І слава в тому, що вона є. Слава Богу і людям, що вона є. Це перше.
Бо насправді, подивіться, якби залякали нашим прикладом усіх, я маю на увазі прикладом мене і Тимошенко усіх, то ми вже були б десь так на півдороги між Мінськом і Москвою. Слава Богу, що в нас є люди, які голосують за опозицію. Перше. Друге. Українська опозиція зробила важливий крок. І я мушу сьогодні, скористаючись нагодою, заявити, що це величезний успіх Тягнибока, Кличка, Яценюка. Вони навчилися не боротися один з одним. Вони усвідомили, що люди їм цього не простять. І це дуже важлива річ, тому що нарешті ми бачимо, політики рахуються з думкою людей. Це дуже важливо. Ми сьогодні маємо нову якість української опозиції, яка здатна домовлятися, а не воювати між собою. Якщо вже ми на Бандерштаті, то давайте згадаємо, як багато помилок було зроблено через побоювання внутрі українських різних повстанських організацій. І ця хвороба мілкогетьманства дуже часто переслідувала українську політику. У мене враження, що після останніх парламентських виборів ми маємо нову якість опозиції. Звичайно, не таку, як ми хотіли би, але кращу, ніж вона була ще 3 роки тому. Згадайте 2009 рік, ви кажете, бачили по інтернету і по телебаченню, включіть, що говорили демократичні очільники в другому колі 9-го року. Соромно дивитися. Бо чомусь вважалося, що перемога Януковича не така страшна, як перемога Тимошенко. І всі ж знали, до чого йде. Але не про це зараз. Я дійсно вважаю, що опозиція змінилася якісно. Тепер друге питання. На чому ґрунтується моя віра в те, що вони домовляться? На вас. Якщо ми, усі люди, які вірять в необхідність єдиного кандидата, зможуть згуртовано дати про це знати на горі, вони змушені будуть з нами рахуватися. Один філософ, коли слухав наші там в Третій Республіці дискусії, сказав класну фразу. Оці слова я вам повторю. Ми повинні змусити політиків рахуватися з нашими вимогами. Єдиний кандидат для нас зручніше. І це переможний шлях, бо ми його пробували у 2004 році. І перше, що вони мають відповісти – єдиний кандидат. Друге питання – програму. Скажіть, що ви будете робити в перший рік? Як ви знищите цю окупаційну систему? І як ви зробите нову? І хто це зробить? І я приїхав сюди кликати, якщо ви думаєте так само, як я, давайте допоможемо їм усвідомити необхідність рахуватися з цією вимогою. І не тому, що я хочу когось повчати. Чесне слово, у мене нема бажання повчати наших трьох лідерів опозиції. Але в мене особисто є відчуття, що поки що ми програємо.
Шановні, я казав, вийшовши з тюрми, що я буду найбільшим оптимістом країни. Але я був би дурним, якби я не сказав, що на сьогоднішній день Януковича великі шанси виграти. В такому форматі політики, як ми маємо. Ми маємо її змінити. І хто це має робити, як не ви? Ну, я сьогодні людина, просто в якої є великий мікрофон. Мене чують. Ну так сталося, що мене сьогодні чують люди. Але я не маю більше ніяких повноважень більше, ніж ви. Ми мусимо об'єднатися. Ми мусимо заявити своє бажання формату дій опозиції. Друге питання стосовно моєї публічності. У мене була можливість, я взагалі багато читав і так. Це насправді не зовсім правда, що Луценко в тюрмі начитався книжок. Да, я дійсно прочитав 306,5 книжок. На 307 мене відірвали від читання. Слава Богу. Але я дійсно багато читав завжди. І мені здавалося, що політик має людям говорити, пропонувати альтернативу, пропонувати план. Я не вважаю себе наймудрішим політиком. Але я вважав, що сидячи в тюрмі, маючи такий досвід поразок і перемог, я зобов'язаний людям сказати те, що думаю. Скажу чесно, найважче було в перші дні, коли ти не знаєш, а чи потрібен я людям? Ну, от був такий собі Луценко, от він програв, його посадили в тюрму. Ну, по деяким там українським звичкам, та й халера з ним. Мудрішим стане. Я чув, як мені писали, добре, що посадили, будеш знати, тому що не змінив систему, ніби я був президентом або міністром юстиції, або ще ким. Але тим не менше, я винен. Я знаю, що це, да, це частина моєї вини. І я там провів це також через те, що не зміг вождів примусити йти на об'єднання. Бо 4 роки, навіть 5 з сьомим роком, 5 років я провів у переговорах між штабом Ющенка і Тимошенко з тим, щоб вони об'єдналися і перемогли. Я не зміг цього зробити. Значить, я винен, я мав спокутувати. Ну, значить, в такий спосіб. Але при цьому я людям пропонував план, що далі робити. Я не знаю, чи аж так важливо було те, що я писав, але через місяць я відчув, що це цікавить людей. Мені почали йти сотні листів підтримки. Мені написали старі українські дисиденти. І Левко Григорович Лук'яненко, і Євген Сверстюк, і інші достойники, які писали мені, як вести себе в тюрмі. Це для мене, звичайно, було важливо, але з іншого боку, і що я маю робити? Потім пішли листи від простих людей, від молоді, від старих, від знайомих і незнайомих, яким я, виявляється, по життю допоміг. Від тих, хто раніше думав мене по-іншому, а тепер каже, ти правий. І я сьогодні не претендую на монополію на істину. Я кажу в те, що вірю. Після кожного мітингу мене, як правило, спадав кілограм. Бо я віддавав енергію віри людям. І сьогодні я вам її віддаю. Я вірю в те, що ми можемо перемогти так само, як перемогли 4-го року, якщо вивчимо всі причини своїх поразок. Я не претендую на особисту участь ні у владі, ні в опозиції. Але я хочу довести вам, що ми можемо перемогти.
Великий Конфуцій сказав просту фразу, але дуже мудру. Сила людини не в тому, що вона не падає, а в тому, що вона має силу піднятися і йти по обраному шляху. Да, ми впали в 4-му році, да, ми впали в 9-му році. Але нема жодної розумної альтернативи змиритися з нинішньою окупаційною Донецькою рабовласницькою республікою. Якщо ми пам'ятаємо тут на Бандерштаті про УПА, то що рухало цими людьми? Ну давайте просто це поставимо. Я людина, яка не жив, тоді батьки вже були з центральної України. У Львові, вже будучи міністром, я зайшов в книгарню на проспекті Шевченка і відкрив фотоальбом. Не збирався його купувати. Дивізія СС Галичина, фотоальбом. І випадково відкрив посередині, а там на мене дивиться моя шкільна фотографія. Клаповухий пацан, витягнуте обличчя, ну точно, як я був, я тоді окуляри не носив, в німецькій формі. І я усвідомив, що насправді я міг бути там, якби я був народився в той час і в тому місці. Бо люди, які жили в Західній Україні, які вітали з квітами радянську чи там Червону армію в 39-му році, раптом усвідомили, що це катастрофа. Що це гірше за будь-яку панську Польщу. І в результаті в 40-х роках вони усвідомили, що фронт наближається знову і більший ворог загрожує сім'ї. І люди просто не усвідомили масштаби війни. Вони не розуміли, що проти них стоїть багатомільйонна червона і багатомільйонна фашистська армія. Вони просто усвідомили просту річ. Якщо не взяти зброю в руки, країна... Ні, я думаю, навіть про країну не всі думали. Родина загине. От моя конкретна родина, моя конкретна земля, моє конкретне село, моя конкретна Галичина або Волинь. І люди просто брали зброю, знаючи, що це єдине, чим вони можуть відповісти на цю загрозу. І в мене сьогодні, якщо ми тут на Бандерштаті кажемо, все дуже просто пояснюється. Шановні, ми сьогодні живемо в Донецькій рабовласницькій монархічній республіці. Нас сьогодні не вважають за людей. Сьогоднішня державна служба від міліції до вчителя є інструментами пограбування і поработіння цього народу. Ну хіба це не так? І ми розуміємо, що сьогодні змінити це можна лише багатомільйонним повстанням. Вони так не підуть. Але з 2004 року, або з 40-х років, вірніше, ми пам'ятаємо про 40-ві роки, і ми пам'ятаємо про 2004, і знаємо, що треба робити, якщо міжгірський порожняк добром не піде з адміністрації. Якщо ми знаємо, то що ми чекаємо? На сьогодні, ще невідомо, що було страшніше, бо зовнішня окупація завжди зрозуміліша. А найгірше жити в внутрішній окупації, коли ворог сидить внутрі. І ви знаєте, якщо вже говорити мудрі речі, можливо, комусь сьогодні, до них.
Дуже неправильно, коли нас штовхають до простих відповідей на складні питання. Коли нас наштовхують про те, що винні от ті, ті і ті. Це, на жаль, неправда. Винні ми всі. Внутрі кожного з нас сидить причина поразки. У мені, напевно, більше, ніж у вас, бо я був при владі. Але і в кожному у вас також. Винна українець, який поки що вважає, що він живе найгірше, що винний в цьому точно там, ну, хто як називає, хто москалі, хто поляки, хто євреї, хто ще яку халеру, але точно не я, а значить міняти ситуацію маю не я. Оцей український скіглінг про втрачені перемоги збиває нас з шляху. Будь-яка зневіра вбиває майбутню перемогу в зародиші. Тому сьогодні я тут для того, щоб надихнути, послухайте, ну якщо я не зламався, не скурвився, якщо маючи всі можливості, ну я не знаю, там, забезпечити до себе на три покоління, я тим не менше обираю цей ґрунт, то давайте ми це зробимо ще раз. У нас сьогодні перед нами стоїть та ж сама місія, яка стояла перед повстанцями кожного разу. Або воля, або рабство. І тут кожна людина знає відповідь. Вона в кожного своя. Є частина людей, для яких животіння прийнятне. І ми цих людей бачимо кожен день на вулицях. І причому не тільки Донбасу, але й Галичини. Але є люди не тільки в Галичині, але й в Донбасі, для яких таке життя не є життям. Щоправда, вони обирають імміграцію дуже часто. Звертаючись до молоді, уклінно вас прошу, не вірте в те, що там чекає краще життя. Воно легше, але не краще. Єдине нормальне життя тут, в Україні. І на сьогоднішній день нас 80%, шановні, вслухайтеся, 80% українців проти Януковича. Якої ще халери треба, щоб піднятися і перемогти? Ну, вибачте, що так довго відповідаю, це я завівся, бо давно не виступав. Ще одна річ, вибачте, забув сказати. Із тих, що я писав, я вважаю найважливішими для молоді. Історія твориться постійно, і вона повторюється постійно. Кожен раз на землі відбувається, кожен день відбуваються свої Фермопіли, коли 300 героїв тримають оборону. Не обов'язково в військовому формі, але це кожен день відбувається в іншому куточку землі. Кожен день відбувається розпинання пророка на хресті, при якому натовп кричить «Розіпни». Кожен день відбувається перехід одним із героїв Рубікону. І кожен день відбувається судилище, на якому засуджений каже, і все-таки вона крутиться. Кожен день є місце для вчинку. От кожен день. І сьогодні тут, на Бандерштаті, ви можете підзарядитися шикарною атмосферою, класною музикою і повірити в те, що і у вас є шанс і на Фермопіли, і на Рубікон, і головне на спільну перемогу, яку ми всі мали. Ще недавно мацали її, тримали, впустили, піднімаємося знову.
Доброго дня, Андрій, місто Київ. Юрій Віталійович, перед тим, як поставити запитання, дуже коротенький коментар. В мене є добрий друг з Криму. І в нього є теж друг, який свого часу працював дуже довго в органах внутрішніх справ. В той час, коли ви були міністром внутрішніх справ, ось мій друг завітав до свого товариша і побачив, як той вішає на стіну ваш портрет. Він запитав: слухай, ти ж голубий, ти за партію регіонів голосував все життя. Чому? Він сказав: Луценко скасував липову розкриваємість, заборонив підкидати наркотики людям для того, щоб робити показники, заборонив вішати всі пограбовані кіоски на цьому районі. І за це ми йому вдячні, за те, що він зробив нашу службу службою. Але всім відомо, що структура Міністерства внутрішніх справ – це структура корумпована знизу до гори. Що знизу несуть валізи трошки менші, далі трошки більші, далі трошки більші. Мені не цікаво, що відбувалося в той час, коли ви були міністром. Але я знаю, що зараз посада купується, а потім вона відбивається. Гроші заробляються на нас, як заробляються, теж всім відомо. Хто кожного дня там торгує на базарі, їде кудись машиною, чи хоче врятувати свого родича від порушеної сфабрикованої справи. Тому питання дуже просте. Ви зараз сказали, що треба зробити, щоб перемогти. Давайте уявимо, що ми вже перемогли. Що ви скажете як фахівець, а не політик, яким чином можна змінити, декриміналізувати ту систему, в якій зараз не знаю скільки, 300-400 тисяч чоловік. Як зробити так, як зробила, наприклад, Грузія, щоб міліція була з народом і щоб завтра ми її просто не боялися, і щоб ми вірили, що вони виконують свій обов'язок, а не заробляють на нас гроші, щоб валізу віддати своєму начальнику, а той своєму начальнику і так далі. Дякую.
Андрій, дуже дякую за гарне запитання, і ви не шкодуєте слів, кажете, що не цікаво, що було при мені, бо я ж розумію, в очах стоїть питання, чи носили тобі. Я ж прекрасно розумію. І повірте, я жодного питання тут не боюсь, бо за 2,5 роки я провів в критичному дискурсі, аудиторія була маленька, сам з собою, але дуже критична. Я можу єдине, що поклястися, чому я такий наглючий був до тюрми і чому залишився таким самим сьогодні. Немає жодної людини, яка може сказати, що принесла Луценку гроші за роботу в міліції. Я не продав жодної кримінальної справи, жодної посади і жодної зірочки в погоні. Для мене це було аксіомою. Чи бродили гроші при мені в міліції? Ходили.
Я, на жаль, мав повноваження одні. Переді мною сиділо 280 тисяч людей, яких проконтролювати було практично нереально. Ми вичисляли своїх зрадників, віддавали в прокуратуру, писали 6.2 відсутність складу злочину. Ловили хабарників, здавали в суд 6.2 відсутність складу злочину. В результаті закони не приймаються. Грузинського варіанту декларування доходів видатків не приймається. Провокація хабаря не приймається. Право самостійного слідства не приймається і так далі. В результаті я зрозумів, що я сиджу в окопі, в якому треба просто тримати цю всю величезну армію, щоб вона не була, не допустити її небезпечність для людей. Я тримав вішки. От все, що робив ці роки. Може, це мало, але я розумів, що інакше я уступаю окоп бандитам ще тоді, в ті роки. Дуже легко було хряпнути дверями і сказати, я весь в білому, а всі навколо ви знаєте хто. Але важче було тримати цю 300-тисячну систему, не допускаючи того, що відбувається сьогодні. Коли реально вони отримали зовсім інші вказівки. Коли, якщо при мені ставилися вказівки там, забезпечення правопорядку, знищення злочинності, ну вибачте, при мені не було злодіїв в законі, які сьогодні керують всією Україною. Було захист прав мітингуючих, а не розгони мітингуючих. Да, я допускаю, що по цьому по-різному було і при мені. Ну, бо я не міг дотягнутися до кожного із 9 тисяч районних центрів. Ну це просто нереально, 900 районних центрів, перепрошую. Ви просто помножте 900 районів на 5 заступників начальника райвідділу і зрозумієте, ну, от, як можна це контролювати. Але я не плачуся за тим, я робив все, що міг. Але зараз ви праві в одному. Що робити? Да, і моя совість перед людьми за корупцію абсолютно чиста. Я не брав в міліції нічого. Моя сім'я на ній не заробила нічого. І тому я такий наглючий був і є, і буду. Але питання інше. Що з цим робити? Я людина, яка була по обидва боки колючого дроту. І смію ствердити, що за 4 роки міліцейських я дещо розбираюся в цій системі. І прийшов я туди не тільки з намету, бо до того був і віце-губернатором, і заступником міністра, і народним депутатом, і помічником прем'єра, і демонстрантом, і ким хочете. Відповідь моя така. Цю систему вже неможливо обновити додаванням нових кадрів. Якщо в 2005 році прихід нових курсантів в Крим або в Вінницю, або в Суми давав нову якість, то сьогодні їх знешкодять дуже швидко. Їх або примусять працювати по нинішній системі, або підставлять і посадять. Нинішня система дуже проста і дуже комфортна для тих, хто сьогодні працює на керівних посадах міліції. Система дуже проста. Заганяй бізнес в міжгірську сім'ю до головного стоматолога країни, який діє методами проктолога.
І друге, розганяй усіх незадоволених, особливо активних, саджай. Все інше твоє. От прості правила. І вони зручні для тих, хто йде в міліцію або в іншу державну структуру грабувати. І треба розуміти, що вливання нової крові вже не змінить їхньої звички грабувати. Вони відчули смак, вовка вже не зробиш дворнягою. Що з цим робити? Відповідь. Указом президента, згідно нинішніх конституційних повноважень, в один день ліквідувати Генпрокуратуру, МВС і суди. Крапка. В той же день, аби не було правового хаосу, більшість Верховної Ради має прийняти давно написані закони європейського гатунку під ці інституції. Це другий крок. Третій крок. Провести люстрацію. Підкреслюю, не національну, не партійну, не ще якусь правову люстрацію. Україна програла більше тисячі справ у Європейському суді з прав людини. Це означає, що до цієї професії Генпрокуратури, МВС і судів не можна допустити як мінімум 3 тисячі суддів, якщо був одноосібний суд, або якщо 9 тисяч, якщо був колегіальний, як у мене. А їх всього 10. Це означає, що ми на правових підставах, на доведених фактах вичистимо систему від негідників, які ламали людям долі. Я не за те, щоб їх всіх посадити. Але я за те, щоб вони більше не мали доступу до державної служби назавжди. Четвертий крок. Прийняття нового персоналу. Що є об'єктивним чинником в Україні, як прийняти новий персонал? Я не знаю такої людини, яка об'єктивно прийме в міліцію 300 тисяч нових людей, в прокуратуру 30 тисяч і в суди 10 тисяч. Я знаю, що треба провести набір через детектор брехні. І це не фантазії. Саме так наймають персонал в ЦРУ, ФБР і, між іншим, навіть Приватбанк, який тут править Волинської області. І так треба зробити і в нас. Це найоб'єктивніший показник того, що людина прийшла не грабувати, а служити. Новий персонал має взяти зобов'язання декларувати доходи і видатки себе і своєї сім'ї, до тещі включно, за кожен рік. І останнє, він має погодитися на право провокації хабаря щодо них в будь-яку секунду, що спрацювало дуже гарно в Грузії. От 5 кроків, я їх називаю план «Напалм», який має випалити нинішню нечисть і залишити в службі ті, хто хоче служити, а не грабувати. Це не всі кроки. Є ще дуже багато деталей, які, я можу розповідати, але, очевидно, не тут. Але без цих 5 ми не перезавантажимо систему. Події у Врадіївці, які сколихнули Україну, так само, як перед цим сколихнули події в Броварах, потім в Києві 18 травня тощо, означають банкротство нинішньої правоохоронної системи. Її немає. Шановні, давайте перестанемо себе дурити. Немає в Україні суда, немає міліції, немає прокуратури. Є просто гангстерська система, яка виконує замовлення Януковича. Та СБУ, якби не було, чесно кажучи, хіба б нас не записали, а так.
У нас нічого нема, влади нема зовсім.
Тому, якщо ми хочемо жити в своїй країні, ми в ній живемо, якщо ми хочемо при цьому ще й бути в своїй державі, то ми маємо перезавантажити державний апарат. Я ще раз кажу, ми маємо повністю прогнати їх через систему люстрації, через детектор брехні. І виявити тих, хто йде служити на цю зарплату, а не ті, хто йде грабувати з цієї посади. От єдиний, як інженер електронної техніки, я кажу, єдиний об'єктивний хід в цій всій історії. Можна його зробити? Можна. На це потрібна політична воля. Мало того, на це потрібно не тільки, щоб ви обрали такого президента. І от коли до вас приїдуть кандидати в президенти, ви кожного з них спитаєте, як ви перезавантажите правоохоронну і судову систему? А після того іще одне. Якщо ти цього не зробиш, май на увазі, що ти не досидиш до кінця терміну. Ще один великий секрет, який українці не вивчили, що Майдан не може бути одноразовим. Він має бути постійним. І якщо президент, як у нас це було, скидав одного за одним своїх помаранчевих кадрів, люди мають на вулицю вийти і сказати «Стоп». Я розумію, як це складно. Я розумію, що багато хто з вас живе звичайним повсякденним життям, виживає, а не живе. Але так і буде, якщо ви не візьмете політику в свої руки. Ми маємо поставити політику з голови на ноги. Політики повинні почати говорити людям потрібні їм речі. А що є сьогодні потрібніше, ніж ефективна міліція, справедливий суд, робоче місце, українська мова? Ви маєте отримати від них не просто гасла, а механізми, як це зробити. От в цій частині, я сподіваюся, пане Андрію, ви її почули.
Дякую.